Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу підняти цікаву тему – це комунальні платежі в Канаді. Тому що дуже багато інформації. Одні кажуть, ми платимо досить мало, інші кажуть, ми платимо дуже-дуже багато, і ми переплачуємо, ми не розуміємо, як ви платите. Але я вам скажу чесно, що нам друзі прислали, скільки вони в Німеччині платять, ми зрозуміли, що ми в Канаді не так багато й платимо. Тому, знаєте, я вам розкажу на прикладі того, що ми жили в квартирі, і на прикладі того, що ми зараз вже практично півроку живемо у власному будинку. Як швидко летить час, буквально тільки недавно я вам розказувала, що ми придбали будинок, а вже практично пройшло півроку, уявіть собі. І от перед тим, як я розпочну, я би просила вас підписатися на мій канал, обов'язково поставити цьому відео вподобайку, тому що це стимулює шукати для вас цікаві теми і записувати відео, і ділитися з вами цікавою інформацією. І обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, тому що там ми в режимі реального часу спілкуємося з дівчатами, у нас там таке вже вибудовується досить класне ком'юніті. І в кінці я вам розкажу про класну українську продукцію. Я була в шоці, що я взагалі таке знайшла і таке виробляється в Україні. І розпочну я з того, що в квартирі ми за електроенергію платили $500 за 2 місяці в зимовий період часу. Коли починалося опалення, в нас опалення було електричне, тому ми платили $500. В середньому десь 520, отак десь виходило. Тобто $260 в середньому в місяць у нас виходило за опалення. Я не можу сказати, що це мало, не за опалення, а за електроенергію. Тобто це бойлер, це електроенергія, те, що ми використовуємо для там пристроїв, приготування їжі, мікрохвильовка, там, посудомийка і все-все-все-все, що з цим пов'язано. От. І ось бойлер і опалення вони тягнули дуже багато. Якщо ми говоримо про літній час, то без опалення сам бойлер десь в середньому тягнуло десь на 250-300 доларів. Тобто, в принципі, так само, ну, немало виходило десь 150 це максимальний був за місяць, виходить, десь там 125, 130, 150, в залежності від того, скільки ми там разів приймали ванну, як то кажуть. Тому що ванну приймати, виявляється, це дорого. Добре, що у нас ще вода входила в усі послуги, а тут в домі вже вода не входить. І ось ми перший чек, коли ми переїхали в власний будинок, ми перший чек отримали $300. Я була в шоці, тому що ми практично нічим не користувалися. У нас тут немає бойлера, і ми не користувалися жодним опаленням. Я не зрозуміла, за що. І далі нам прийшов, ну, я оплатила, але, знаєте, краще оплатити, потім розбиратися, хай краще вони повернуть. І потім я не встигла розібратися, значить, щоб щось їм написати і спитати, вони мені присилають, значить, повернення. І я була дуже рада, тому що, ну, це, звичайно, дуже приємно завжди, коли в тобі є повернення. Вони мали, значить, збій, щось там було з хакерською атакою чи з чимось, і вони, значить, мали проблеми з цим. І, значить, вони пощарджили нас більше, ніж потрібно. Тобто Повернули нам. Виходить, що за той місяць, за ці 2 місяці ми використали там 150 доларів на 2 місяці. Тобто це скільки? По 70, ну там плюс такси, туди-сюди, десь до 80 доларів на місяць за електроенергію. І це нас дуже-дуже порадувало. Останній чек, останній bill, який прийшов, це 117 доларів за 2 місяці. Тобто це абсолютно нормально, це за електроенергію в будинку. Тобто ми користуємося усім, ми ні на чому не економимо. Вода в нас бойлер проточний, це в нас oil. Це про oil ми поговоримо окремо, тому що нам сьогодні прийдуть навіть наповнювати oil, ми будемо підписувати документи на те, щоб нам значить, постійно перевіряли наш бак, постійно перевіряли наш котел взагалі. Зараз якраз про нього і розкажу вам. І давайте з вами одразу розберемося з водою, тому що вже сказала про ванну, і вода у нас була в квартирі включена, ми за неї не платили, тобто ми могли користуватися скільки ми хочемо. Тут ми користуємося водою вже муніципальною, і ми за неї платимо. За 2 місяці ми заплатили десь 106, мені здається, 106 чи десь 120 доларів ми заплатили за 2 місяці. Це при тому, що ми поливали, це при тому, що ми, ну, траву, я вам показувала біля будинку, ми траву там повністю все поливали, тому що я забрала, значить, ті доски, які там була, і перестелила повністю траву. Ми її поливали, я поливала помідори, я поливала дуже багато всього. Ми милися, ми не економили, і ось така у нас вийшла сума за 2 місяці. Зараз який чек прийде, ще не прийшов. Йдемо далі. Значить, oil. Отоплення у нас, опалення у нас oil. Це, боже, як називається українською мовою цей, значить, не бензин, а не дизпаливо. Ну, коротше, ви зрозуміли, як це, мазут. Правильно я говорю мазут, бо зараз наговорю, ви мені скажете, що щось не то. Ну, не суть, ви поняли, oil. І котел у нас, я так розумію, що він не новий. І тут є така штука, значить, коли ти підписуєш договір з компанією, і вони постійно тобі його підтанковують. Тобто вони тобі його постійно заливають. У нас скільки повністю залити наш бак oil у коштує 950 доларів. Тому що у нас, коли ми в'їжджали, попередні власники, вони 950 доларів вони залили і показували при придбанні будинку нам чек, що, значить, от ми залили. Тому що це обов'язкова умова завжди, коли ви купуєте будинок і там oil, він має бути повний. І от за 6 місяців ми використали на помити там все, що треба, значить, на гарячу воду, ми використали пів бака. Нам потрібно на сезон заправити півбака. Тобто до цієї всієї на півроку ще рахуйте 450 доларів, значить, oil. Тому що 450 розділіть на 6 місяців, тому що ми використовували теплу воду, тобто що ми її гріли, <laughs> грубо кажучи. Прання я ставлю на холодну воду. В нас, значить, це для мене було відкриття в Канаді, що, виявляється, в Україні підключається в холодну воду, і воно само, значить, підігріває пральна машинка. Тут ні, тут включається холодна вода, гаряча вода, і ти, коли вибираєш програму, воно вже бере гарячу воду з з труби, уявіть собі. А я була в шоці, я взагалі, мені на роботі сказали: "Ти коли ставиш прання там, то ти, значить, не включай гарячу воду". Я думаю, чого вони до мене придовбалися? Воно ж само має гріти. А виявляється, ні, виявляється так само. І вдома я так само вставляю, коли ставлю прання, я вставляю на холодну воду, тому що вже мене на роботі навчили, щоб економити. З цим ми з вами зрозуміли. 450 доларів в нас вийшло. Звичайно, що в зимовий період часу опалення буде тягнути значно більше. Тобто до того, що ми там помитися, я думаю, що ще з там один-два баки ще потрібно буде заправити. Сьогодні будемо підписувати договір з компанією, яка буде нам це робити. Вони дають ще знижку на oil, там 4 центи на кожному літрі, але в принципі це непогано, якщо ми там, скажімо, цілий бак будемо наповнювати. Так, про світло ми з вами поговорили, про гарячу воду ми з вами поговорили. Про інші платежі. Значить, є ще така штука, як property tax. Усі українці цієї штуки бояться, а я цю штуку <laughs> терпіти не можу, тому що ти просто віддаєш, значить, раз на півроку гроші за те, що в тебе просто ти користуєшся своїм будинком. Для мене це не до кінця зрозуміла штука. Давайте пишіть мені тут про менталітет і тому подібне, тому що я відкрила, значить, на що вони йдуть, і не з усім я погоджуюсь. Але знову ж таки, я ще не громадянин Канади, тому я можу погоджуватися, не погоджуватися, але платити я зобов'язана. Тому я заплатила сьогодні за property tax, поплакала, <laughs> кажуть, і, значить, розстроїлась, пішла попила кави і, значить, і все, що я можу зробити з цього приводу. Хочеш жити у власному будинку, то ти повинна, значить, і платити цей property tax. Вони рахують його від оціночної вартості вашого будинку. Тобто, якщо ваш будинок, скажімо, там коштує, от мої друзі купили 560 тисяч, чи 570, десь, коротше, десь в таких цифрах. Я не пам'ятаю. З мене такий сплетник, знаєте, це мої друзі люблять мені щось розказувати, тому що мене в одне ухо влетіло, в інше вилетіло. Я взагалі нічого не пам'ятаю, сплетні взагалі ніякі. От, тому, значить, 5, коротше, десь більше 550, десь отак. І в них буде property tax десь около 6,5-7 тисяч на рік. Ви можете це включити додатково в mortgage, коли ви платите за кредит, а можете це платити раз на півроку. От ми протупили, ми не включили це, значить, ми будемо платити це раз на півроку. Тобто ми от півроку прожили з, значить, з April по September. Тобто раз в півроку, значить, ми повинні платити. Наступний платіж буде значно більший. Ми зараз заплатили, тому що вони порахували, я так розумію, по старих цінах, але нам сказали, що може бути доплата. Тобто, ну, це нам сказали, хто живе в Канаді давно, але я сподіваюся, що доплати не буде, я не хочу. Наступний платіж буде значно більший.
Це, знаєте, така ще ну, це доплата. Тобто це так живе вся Канада, і ми з цим нічого не зможемо зробити. Property tax є, і ми його платимо. Все. Значить, з водою ми з вами розібралися, значить, скільки ми платимо, з електроенергією ми розібралися, з property tax ми розібралися. В принципі, я вже жодних платежів абсолютно, а ще страховка. Страховка на будинок — це абсолютно ваша справа. Скільки ви, це не комунальний платіж, але я вам за нього скажу. Значить, ви платите його в залежності від того, в якій страховій компанії у вас заключений договір. Якщо ви, скажімо, можете знайти дешевшу, ви знаходите дешевшу, і дорожче — дорожче. Ви можете знайти на ринку, там, не знаю, від 100 доларів до 450. Це все залежить від покриття. Банк вимагає, звичайно, покриття повністю там, значить, більше мільйона, мені здається, там дуже, дуже багато всього, але cover має бути такий, як мінімальний, знаєте, як для машини, коли full каско. Тобто в плюс-мінус то само. Єдине, що ти вже можеш додавати різні опції, але різні компанії, якщо ти newcomer, вони одразу тобі рахують там 500 доларів. Тобто взагалі з ноги отак от заходять. Але треба шукати, треба шукати і знаходити, тому що можуть вас просто так порахувати. <laughs> Ми так само шукали, щоб було дешевше, тому що там чуть-чуть, там чуть-чуть, там чуть-чуть, там чуть-чуть, а потім виходить, блін, три штукаря за все. Отак от виходять отакі комунальні платежі в Канаді. Вони всі чарджать тебе онлайн, тобто ти просто додаєш свою кредитну карту на різні портали і все. Ну і в принципі так воно і виглядає. Нічого додаткового, мені здається, що я не пропустила. В квартирі я вам розказала, що вода в нас була включена, за все інше ми платили, за oil я вам розказала все. Це, в принципі, все, що я вам хотіла розказати, тому що ці платежі, вони обов'язкові, <laughs> ти не можеш їх не платити. І розкажу, як я обіцяла, про українську продукцію, тому що ми зараз в такій ситуації, що ми повинні підтримувати українського виробника. І знаєте, якщо є можливість купити щось українське, я намагаюся це робити. І, власне, так вийшло в цій ситуації. Я користувалася, значить, продукцією іншої компанії, і мені, значить, тому що мені подобалось, мені там потрібні деякі продукти. І мені подружка, значить, каже: "Оксана, а от дивися, тут є то саме українське, але за такими смачними цінами". Я кажу: "Боже, покажи мені". Я як подивилася, а склади які. А коли я вже відчула на собі, коли я пророщені зерна пропила, а це суто натуральне, це 4 пророщені зерна, а взагалі це топ розробка українських науковців, і виробляється вона в Україні, і в Україні компанія платить податки, і це дуже-дуже важливо, тому що все має залишатися там, щоб більше і більше підтримувати економіку. А ми зі своєї сторони маємо можливість собі замовити класну, круту продукцію українського виробника. Поштою Канади її доставляють по всьому світу. І в Канаду, і в куди завгодно. А якщо ви в Україні, у вас взагалі сам Бог вам <laughs> послав, ви можете собі замовити, там 100 гривень коштує, 100 гривень коштує доставка. Тому ось я залишу всю інформацію внизу. Там є дуже-дуже багато класних штук, про які, знаєте, тут можна говорити, говорити, і відео затягнеться дуже багато. Там починаючи від колагену, починаючи від там пророщених зерен, овочева норма, тому що в мене діти дуже погано їдять овочі, як і всі діти. І, значить, там все технологічно дуже-дуже круто зроблено, натурально. Ну, в общем, я вам залишу ссылочку, посилання, ви собі подивитеся. І якщо ви хочете замовити в Канаду, то ви просто мені напишіть в телеграм-каналі, я вам допоможу замовити в Канаду. А якщо ви в Україні, просто по посиланню переходите і, значить, собі спокійненько замовляєте, і вам приходить все додому. Тому я дуже-дуже була рада вас бачити. Ставте вподобайку цьому відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал, тому що далі я буду ділитися з вами більше і більше цікавою інформацією про Канаду, про наше життя і про моє становлення як нутриціолога, тому що я зараз навчаюся і я в шоці, скільки взагалі інформації. Ой, це капець. Тому я всіх обняла і зустрінемося з вами у наступному відео.